Вихователька дитсадка «Кульбабка» Тетяна Кумановська на освітньому фестивалі «Крила підтримки» вперше. В дошкільному закладі займається пісочною ігротерапією та розвитком дрібної моторики у дітей. Нині на майстерці з тістопластики Івани Гочак виготовляє калинове диво.
Від самого початку фестивалю пішов такий позитив енергії, таке надихання на творчість. Я вже багато років працюю в дошкільній освіті і працюю також по сенсориці, по розвитку дрібної моторики. З насолодою прийшла іменно на цю панель, де є пластилінографія і є можливість покреативити, здобути якісь інноваційні нові техніки і методики.
Цьогоріч освітня подія в ліцеї номер 1 об'єднала 330 педагогів громади. В арт-класі з акрилового живопису художника Дениса Мельника близько 20 учасниць.
Такі заходи для мене є дійсно неймовірною мотивацією. Я дуже творча людина. Малювання для мене все. Малювання, витинанка, в'язання – це моє. Учителям, які цілий рік пропрацювали у шаленому темпі, з тривогами, з проблемами різними, сьогодні потрібно дати трішечки відпочити. І такий захід нас надихає.
Інноваційні підходи до особистісного розвитку, мотивації та креативності презентували під час майстерок і тренінгів 16 спікерів. Оксана Воксар на основі нейрографіки розповідає учасницям фестивалю, як отримати крила власної самоцінності.
Усі наші психічні травми мають відображення в нашому тілі з зажимами у м'язах. І тому ми будемо сьогодні робити по максимуму вправи і на заземлення, і на кордони, і на центрування, і на розподілення енергії. Власне, те, що учасники зможуть використати вдома, в щоденному своєму житті, допомагаючи собі не просто виживати, а жити в теперішніх умовах. Тому що самоцінність – це відчуття власної цінності в своєму тілі, в цьому житті.
На майстерку психологині Наталії Бондаренко прийшла вчителька ліцею номер 10 Світлана Медвецька. Кожна з учасниць отримала метафоричну карту.
Якщо подумати, то можна сказати так: легка на підйом, легка у спілкуванні, не затримують образи, тобто якось так все легко.
Другий рік поспіль фестиваль «Крила підтримки» організовують для освітян працівники Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Центр професійного розвитку педагогічних працівників запланували такий фестиваль для наших педагогів, для наших освітян. Адже діти зараз на канікулах, А ми, учителі, ми не відпочиваємо. Ми підтримуємо себе, підтримуємо колег. І сьогодні буде дуже багато нових таких цікавезних ідей щодо вивчення власного я, власне, своєї особистості, як підтримати свій ресурс, як підтримувати далі діток, як працювати і відповідно до часу, як регулювати свій час.
Вже у серпні організатори готують для освітян літню школу стійкості. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.